Чим відрізняється ознака, яка має бути віруючий Христи... в Христа, будуть класти руки на хворих, і добре їм буде, від духовного дару вздоровлення? Чим відрізняється ознака хрещення Духом Святим, говоріння іншими мовами, від духовного дару інші мови? Як отримати і практикувати духовні дари? Чи можна мати духовний дар, але не знати про це? Серйозне запитання, почнемо з такої глибини. <laughs> Коротко, можливо, сьогодні не є конференція на цю тему. Я розумію, це можна годинами говорити, але якщо якісь поради коротенькі.
Я до...
Казав Хрущов, хто сказав?
Цікаве запитання. Я над тим запитанням в свій час роздумував, тому що це питання побутує у багатьох віруючих, особливо п'ятидесятників. Дар мов або дар Святого Духа і ознака Святого Духа. Ну, а чим відрізняється Віталій від Космій? Ну, для мене це одно і те ж саме. Те, що мені Бог дає, це для мене дар. Для вас це ознака, що у мене є дар. Така коротка відповідь. Я багато цим, над цим роздумав. Для того, щоб знати, хто є одарований, я бачу по тому, що він є одарований, ну, от, наприклад, Віталій має дар, чи Михайло Степанович має дар. Я бачу це, ну, є ознака для мене, а для нього це дар. Ну, якщо так коротко.
Ну, там ще ж ти на все відповів.
Це про ознаки інших мов, також було про вздоровлення.
Як отримати дари?
Ну, отримати, отримати дари, ми чули сьогодні про хотіння, про бажання.
І так, як отримати дари і практикувати.
Ви знаєте, хотіння, воно не просто хотіння. На мою думку, у Біблії є сказано, коли хто прагне із вас. В Біблії є багато і в Старому Завіті, і в Новому Завіті таке звернення Бога до людей. Тільки на спрагнених Бог виллє свою благодать. Ви знаєте, прагнути і хотіти, як ми чули сьогодні, хотіть не вредно, да? Можна хотіти, а коли ти спрагнений, людина, яка спрагнена, вона тільки про те і думає, тільки того і бажає. Вона є одне на умі – оцього отримати. Їй не цікавить нічого, ні погода, ні політика, ні якісь інші речі. Вона прагне, в неї одне бажання – отримати, напитися. Ось відповідь від Бога, від Божого Слова.
Добавляю тим, що Біблія чітко говорить до коринтян, ревнуйте про дари духовні. Йде мова про те, що дари духовні, вони мають ціль і призначення для будови церкви, не для піднесення особи. І якщо, наприклад, в мене є, скажімо, така внутрішня мотивація, Господі, дай мені, ну, щоб, ну, дай мені, це неправильна мотивація. Ми маємо ревнувати, щоб Господь знає, кому дати дар, щоб цей дар не зашкодив. Бо дар може зашкодити людині, яка почне собі приписувати, почне розділення робити в церкві, почне думати, що вона bardzo велика птиця. От. Тому Господь от, дає е, нам розуміти, ревнуйте про дари духовні, вони самі не прийдуть, про це треба молитися, ревнувати. І кому Господь це доручить, він має дуже акуратно нести за це відповідальність і берегти себе чистим. І не думати, що він є на сантиметр чи два вищим. Це має бути, про це треба думати і дбати, прагнути, ревнувати. І Бог дасть. Но мотивація має бути чиста. Дякую.
Наступне запитання до Маркіяна. Запитання по твоїй темі. Напевно, що єдине таке сьогодні дуже практичне прямо по темі. Що, якщо мені не виходить не бути половинчастим? Скільки би я не пробував?
Можна було б дуже примітивно відповісти, пробуй ще. Але е, попри те, що тут є доля правди, друзі, ми не живемо у вакуумі. Я думаю, що, та й Біблія так каже, що треба знаходити людей, з якими ми разом служимо. Пам'ятаєте, Михайло Степанович казав, разом з тими, хто кличе Господа від щирого серця. Ми маємо спільноту. А я, я маю на увазі християн. Тому, по-перше, справді не треба розчаровуватися. Це дуже важливо. Якщо ви це розумієте, це означає, що ви вже майже перемогли. Ще трохи. Ще трохи. Ви в дитинстві казки любили? Хтось пам'ятає про два мишенятка, які потрапили в такий з баночок з молоком? Одне взяло і втопилося.
Я чув, що сметана, ти молоко.
Я чув, що молоко, так? А одне так багато старалося звідти вилізти, що зробило масло і вистрибило з нього. Це не буде просто. Але боротися треба. Перемога того варта. Я би просто казав знайти людей, які вас допоможуть, які вам підкажуть, помоляться за вас, будуть з вами, спитають, як ваші справи. І ви будете десь трошки більш підзвітними і так виростете. Це буде легше. На самоті трудно. Я думаю, що так буде краще.
Далі таке запитання, два запитання по молитві «Отче наш». Я коротенько його перефразую, щоб воно вийшло одним запитанням. Перше запитання, якщо в українській мові є два слова, які, ну, фактично синоніми «хай» і «нехай», чому ми молимося «нехай буде воля твоя, нехай прийде царство твоє», якщо би краще звучало «хай»? Я думаю, це вже більше до перекладачів Біблії. От. <laughs> Але це ще не закінчення. Є ще одне. Є, ну, я думаю, тут брати зі Львова точно мають відповісти. Є ще одне запитання. Як правильно молитися? Не введи в спокусу чи не введи в випробування? От також, ну, цікаве запитання, тому що написано, що Бог нікого не спокушає, а друге, ну, ми розуміємо, що випробування корисне для нас. То і один, і другий варіант, якби, і, і ніби і добре, і не до кінця. Отже, вже можете телефон не висвітлювати, тому що ми все рівно всіх питань не покриємо. От, але якщо ви маєте думки на ці питання, будь ласка.
Я бачу, що Михайло Степанович вже знайшов цей текст.
Ні. О, само слово спокуса – це і є випробування. Воно перекладається, але воно має трошки інший відтінок. Тому в плані не веди нас спокусу, йде мова не веди нас випробування, щоб Бог не до... зберіг нас в цьому. О, тут, тут, тут проблеми немає. Ну, тут не йде мова, що Бог нас вводить, але що Бог нам допоміг. Ісус мав спокусу, але зі спокусою є випробування. Написано, лукавий його випробував. Черяк спокушав, зроби то, зроби то, зроби то. О, так що воно є так якби синоніми. От. А відносно нехай, так у Огієнка написано, ми розуміємо, говоримо нехай, а розуміємо, що хай.
Дякую. Стосовно,
Завжди, завжди за спокусою стоїть диявол. Він зацікавлений, щоб ми впали в спокусу. І, можливо, і та сама річ, ти проходиш через ті самі якісь певні труднощі або проблеми в житті, то зі сторони Бога це є випробовування для нас. Зі сторони диявола, диявол зацікавлений, щоб ми впали, а Бог зацікавлений, щоб, пройшовши оці всі випробування, оці всі спокуси, ми вистояли і були загартовані.
скажу свою думку на рахунок питання молитви «Отче наш». Для мене це справді було чимось дуже важливим, тому що я думаю, це те, що об'єднує всіх християн, ми маємо дуже так скрупульозно до цього ставитися. Я багато досліджую питання випробування, спокуси. Одна з кращих відповідей, які я чув, це наш почесний пресвітер Помісної церкви Володимир Терещенко. Він говорив, що це те саме, тільки дві сторони медалі, так? Одне і друге, ті самі обставини. Але якщо ти впадеш, то це не встояв в спокусі, так? Якщо ти пройшов, ти був випробуваний і виріс. І я для себе вирішив, як написано в моїй Євангелії, яку я читаю постійно, так я буду молитися. Так? І я молився не введи випробування, тому що в Огієнка, яким я користувався, так було написано. Але пройшов час, вийшов новий переклад, дивлюсь, написано «не веди в спокусу». Тепер я молюся в нашій церкві «не веди в спокусу», я в цьому вільний.
Я тобі співчуваю.
<laughs> Дякую.
От.
Ви не переживайте, Господь розбереться.
Амінь. Амінь. Дивіться, є серія запитань, також я їх об'єднаю, стосовно участі людей, які є в наших церквах, в тому, щоб йти на фронт, воювати, захищати наш край, нашу землю зі зброєю в руках, дати поради, і також як ставитися до тих людей, які, наприклад, в певних церквах це осуджують, тих, які пішли воювати. Можете відповісти, хто має бажання, і непросте питання.
Старші на фронт не йдуть, молодші.
Це непросте питання, яке постало сьогодні серед наших віруючих, і питання війни або питання воювати, і питання захищати або йти в наступ, і питання захищати – це зовсім інші речі, зовсім різні речі. І ми повинні захищати. Коли є біда і проблема в моїй сім'ї, і хтось зі сторони є причиною цієї проблеми, я повинен захистити. Сьогодні є загальнонаціональна проблема. І ми всіма своїми силами, єдиним фронтом виступаємо на захист нашої країни. Звичайно, ми, як віруючі, не хочемо там вбивати, не хочемо воювати, але, але ми вимушені підтримувати, ми вимушені бути в тому єдиному фронті. Яка різниця, хто є на передовій? Давайте будемо чесними. Хто тримає автомат, або хто сидить у танку, і хто підвозить їм амуніцію, хто їм допомагає. Ми в єдиній команді, розумієте? Ми в єдиній команді. Тому наші віруючі, вони не повинні стояти осторонь е, тої позиції, позиції захисту. Ми повинні стояти е, тим єдиним фронтом в підтримці тих, які є на передовій, які воюють, тому що не всі можуть воювати, не всі можуть тримати автомат. І навіть якщо хтось із нас пішов туди, ми не повинні їх осуджувати, тому що це є е, місія захисту, а не загарбництва. Це зовсім різні речі. Хто взяв меч, від меча загине. І Біблія говорить про слугу Божого, який носить меч при собі. Для злочинців він є покарання, а для нас він є захистом. Тому хай Господь поможе нам правильно це все розуміти.
Щось додати? Справа в тім, що а, так склалося, що була радянська система, і багато віруючих відмовлялися від зброї, і такий дух пацифізму, він, так би мовити, став домінуючим у нашому богослів'ї. Якщо взяти по Писанню, от Біблія не за пацифізм говорить, а порядок мусить бути, мусить бути поліція, мусить бути армія, мусить бути слуга Божий, який носить меч до римлянам. І е, мене за це критикують, але мене це не, не хвилює, тому що є написано, чітко і ясно написано. Хто, бо володар є Божий слуга, тобі на добро. Як чиниш зле, то бійся, бо недаром він носить меча. Він бо Божий слуга, месник у гніві злочинцеві. Месник у гніві злочинцеві. Римлянам тринадцять чотири. І тому віруючі люди це місце читають і його минають, як, як кажуть, бо воно ріже поперек. Ніде, ні Ісус, а ні Павло, ніде не принижений солдат чи воїн. Ніде. Мені закидають питання такі в інтернеті, от Ісус не закликав проти окупантів. Я кажу, римська влада набагато була рус, краща від руської. Римська влада тримала порядок. Так? Наказувала тільки злочинців. І навіть два розбійники, один з них признався, ми прийняли достойне. Читали Біблію? Вони були покарані. А Ісус був розп'ятий невинний, і це Пилат сказав, він невинний. Так? Але тиснула оця мафія єврейська, духовенство бородате, Господи, прости їм. Так, тиснули на то. Але дивіться, чому Павло? Якби не армія, не воїни римські, Павла би розірвали на шматки. Читайте дії, ви побачите, що було сотні вояк, оберігали його як римського громадянина. Тобто римська влада нікого не насилувала і не е, вбивала кого попало, як нині роблять, е, як то кажуть, росіяни. Їх трудно назвати, які вбивають дітей, вбивають мо, вбивають старших, руйнують це взагалі двадцять перше століття і так далі. Римська влада карала тих, хто був доказано виновний, і карала. Тобто згідно того. І тому оцей пацифізм, він а, не є, я би сказав, здоровим, але по мірі віри нам дано право. Якщо тебе совість осуджує, ти не мусиш, ніхто не, тебе не заставить вбивати. Але захист батьківщини мусить бути. І ми будемо неправі, і нам треба в тому питанні бути дуже уважними, щоб ми, люди, які гинуть за нас, а ми ще будемо дуже вдавати себе великих пацифістів, великих миролюбивців. Не робіть цього, тримайтеся слова. Влада має законний меч, і вона карає злочинців, які прийшли вбивати, красти і гвалтувати. Зрозуміли? І тому є віруючі люди, які покаялися, військові, до мене підходили, офіцери, які недавно покаялися, увірували, вони мені ставили питання, що нам робити?
Що би ти сказав?
Те, що Іван сказав воїнам,
А що він казав?
щоб ми виступали чесно і виконували свій обов'язок.
Він мене питали відносно зброї. Я їм казав, ви керуйтеся, що вам серце каже. Він каже, я професійний військовий офіцер, і воно мені каже іти захищати. Так і роби. Кожен поступай по свідоцтву свого. Так написано. І все. Тут не треба в крайності вдаватися, а триматися золотої середини. Дякую.
Маркіян, як не соромитися Ісуса і не ховати від людей, що ти християнин?
Я думаю, що є етапи, на якому це непросто, але е, коли ви переборете це, то це буде для вас за честь. Це перше. Друге, ви повинні просто в своєму розумі, я думаю, що це треба раціо, осмислити, що дав вам Бог, ким він вам зробив. Тоді ви побачите величезне благо, яке є. Третє. Це може стати, можливо, це голосно сказати, але причиною не лише для щастя, але для певної гордості. Тому що християнське життя позбавляє вас величезної купи непотрібних, немудрих, зайвих і шкідливих речей. Їх не лише не треба соромитися, ним можна пишатися. Хоча ми завдячуємо цим Богові. Пробуйте осмислити ці речі. Бог дав вам надзвичайний вибір, можливість, благо, дари, вічність. Цим треба радіти. Це не приходить в один момент, але коли все ж таки ви переламуєте це, то ваше щастя буде таким великим, що ви не зможете його ховати. Це якщо по пунктах. А якщо ще один момент, то ну, якщо віра така, знаєте, не дуже, особисто Бога не пережили, духовного хрещення не маєте, то буде трудно. Бо буде фальшиво, бо буде нещиро. А якщо вірите, а ми говоримо про духовне хрещення, про народження згори перед тим, да, коли Бог дає нам силу, то буде навпаки, сховати не зможете. Тому варто почати з цього, а далі вже осмислювати, і буде перемога.
Продовження і трошки інший рівень запитання. Як не соромитись говорити людям про Бога?
Павло пише, я не соромлюсь Євангелії, бо вона є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Я зауважив по Писанню, люди, які мали особисту зустріч з Христом, вони були сильними проповідниками. На початку ХХ століття був такий індус Сундар Сінг. Мені дали брошуру, на жаль, от варто, щоб ви це прочитали. Сундар Сінг, який був індусом, я вам приведу просто коротенько цю, і він був настільки відданий своїй індуїстській вірі, мама йому дала кличку або саду, це означає святий. Він настільки ревнував про свою релігію, про свою віру, своє посвячення, що він ті омовення, ті молитви, ті всі, як кажуть, традиції, обряди, він все звершував, все звершував з юності дуже ревно і щиро. Але його душу наповняла пустота.
І настільки пустота, чим більше він творив оцих всіх, що його навчили, індуські, він бачив внутрі порожнечу, яка привела його до, до того, що він задумав себе е, суїцид. Біля нього недалеко йшла залізна дорога, і ранком йшов поїзд. І він вирішив лягти на рельси, щоб закінчити, бо не міг витримати тої пустоти. Це варто вам всім це прочитати. Сила свідоцтва в чому? І коли він, ставши в третій годині, о, звершив всі свої оці обряди, омовіння і так далі, і приходила п'ята година, йому треба виходити. І він вирішив перед виходом із своїх, до свого дому, він вирішив ще раз, він пав на коліна і крикнув в небо: «Боже, якщо ти є, відкрийся мені!» І раптом кімнату наповнило світло. І в кімнаті появилася особа, яка вся світилася і дивилася на нього. І він каже до нього, перепрошую, бо там щось зеленчить в кишені. Бо якщо жінка, то святе. Ні, не жінка, вибачте. І він питає, ти Будда? Він каже, ні. Ти, може, там Аллах чи... Ні. Конфуцій? Ні. Хто ти? Ісус йому показав пробиті руки. Я Ісус. І його очі, він пише, його очі Ісусові зустрілися з моїми очами. І через цей погляд, без слів, в душу Сундара Сінга влився величезний спокій. Він став з колін і став християнином. Зустріч з Христом зробила його сильним проповідником. Через його проповідь каялися тисячі людей. Тому ми вас закликаємо, без персональної зустрічі з Христом ви не будете повноцінні свідки. Самарянка прийшла по воду, як мокра курка, а полетіла назад, як орел. Ідіть, я знайшла Месію. Ви чуєте? Павло зустрівся з Ісусом, став сильним проповідником. Бог мене хрестив Духом, я став проповідувати. Сила Духа на свідоцтво і так далі. Тоді легко, з любов'ю, і у вас усе получиться. Ревнуйте про Божу силу і про знання Біблії. Дякую за увагу. Задовго, правда?
Нормально. <laughs> Ще одне запитання, таке, скажімо, доволі, доволі цікаве. Чи можна обманювати в ім'я добра?
Ну, цікаве питання. Ім'я добра. Якщо це принесе вред іншим, я думаю, що тут треба, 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 ну, шкоду, да. Тут треба важити. І ми бачимо і в Біблії багато таких певних прикладів, що і були певні обмани відносно військових справ, відносно інших справ. Ну, тут треба старатися уникати тих речей, на мою думку. Але якщо це на добро, ну, то я думаю, що краще мовчати, як ми чули, да, сьогодні?
Звичайно, коли грозить комусь смерть, не треба казати правди. Наприклад, переховували євреїв, прийшли німці. У вас є євреї? Що мали казати? До РАУ підійшли, у вас ховаються люди? Ні, вони пішли. Тобто є, але це не повинно стати нормою. Йде мова про захист людського життя. Як тебе зупинив поліцай, чи ви порушили? Ні, я не порушив. <laughs> Здрасте, правда? <laughs> Так. Тобто ми носії правди, але там, де грозить смерть комусь, то краще утриматися, правди не казати, щоб не видати когось.
Михайло Степанович, у вас мікрофон і питання, яке дуже просте і дуже складне, але треба коротко, бо це окрема конференція мала бути. Що таке народження згори?
Ісус в розмові з Никодимом, з людиною, яка вірила в Бога, він це питання порушив. Тому що Никодим сказав, ми знаємо, що, що ти від Бога, бо не може людина таких речей робити сама, як не буде з Богом. Ісус йому не доказав, чи він від Бога, чи не від Бога, і не казав, що він Месія, він йому сказав, по правді кажу тобі, коли не народитесь звише, не побачите. Народження згори – це коли ми чуємо Боже Слово, і Дух Божий над нас працює, ми покаялися і увірували. Оце народження згори. Від води – це від Слова Божого, і Святий Дух нам відкриває. Без Святого Духа людина не може покаятись. Ось чому ми закликаємо до покаяння, людину побуджує Дух Святий через слухання Божого Слова. А народжені згори потім можуть отримати, ревнувати про силу Святого Духа. В нереєстрованому братстві вчать інакше. Якщо ти не хрещений, ти не народжений. Це неправильна доктрина. Але ми сперечатися не будемо, бо Біблія того не вчить. Я був народжений згори вісімнадцять років, я увірував, покаявся, я пережив величезні благословіння, я пережив величезну Божу силу, але через а, чотири роки, через точніше п'ять, Бог мене хрестив Духом. Це був інший етап. Народжений згори, пережив силу згори. Я можу це доказати всім. Ісус був зачатий від Святого Духа. Нащо йому було ще хрещення Духа? Розумієте, да? Народжений від Духа він був через Марію. Написано є. Потім був наповнений Духом, потім був ведений Духом, потім був вознесений Духом і так далі. Тобто є у мене тема, яку я опрацював, сім дій Святого Духа, совершенна дія. На ніякому етапі зупинятися не треба. Бо ми тільки увірували, покаялися, охрестилися, далі глухо, як машина без бензину стоїмо. Треба рухатися далі. Святий Дух даний нам як сила для служіння, для проповіді. Ісус пішов сповнений Духа для служіння людям. Зцілення. Далі. Сила потрібна, щоб перенести страдання. Сила потрібна, щоб воскреснути. Сила потрібна, щоб бути вознесеним. І так далі. Ну, народження згори, я думаю, зрозуміло. Від слухання Божого Слова, покаяння і віра дає нам право називатися народженими свише.